Привіт, привіт, любі дорогі леви! Це таропрогноз на жовтень 2024 року. І так, давайте дивитися, що чекає вас в жовтні, які будуть ситуації. І карти Таро поможуть нам пізнати енергетику жовтня місяця. І так, дивимося. Перша карта, дорогесенькі леви, для вас чудова карта. Карта такого щастя, радості, карта здійснення мрії, коли можу собі дозволити. Це карта результату, коли ви бачите результат і плід своїх трудів, своєї праці, і тут, дивіться, як джентльмен такий задоволений. І райське таке відчуття радості. Це карта радості. Дуже початок жовтня чудовий, радісний. Ви тут карта одна із найкращих в колоді. Такого називають її ще карта райського життя, коли можу собі дозволити і то, і сьо, щось ви собі дозволите таке, що раніше ви собі не дозволили. Можливо, ви поїдете відпочивати, можливо, ви, якщо купите щось собі річ дорожчу, чим ви планували, і ви будете задоволені. Я собі можу дозволити. Можу дозволити собі навіть таку розкіш, деколи буває, що розкіш виспатися. Ви можу собі дозволити просто поспати, просто полежати. Ну, тобто це може бути ваша така індивідуальна радість, коли ви дійсно так як кайфуєте від якоїсь дії, яку ви робите. Можливо, ви з такою насолодою будете робити якісь фізичні вправи. Можливо, ви давно мріяли ходити в басейн, якось собі не то, що не дозволяли, завжди думали, що це якось дорого і якось вам недоступно, а тут пішли, отримали задоволення, я ж це можу собі дозволити. Чи, можливо, ви завжди мріяли кататися на конях і якось собі не дозволяли, бо завжди рахували, що це якось дорого, недоступно, не тут. Але ви це зробите і отримаєте величезне задоволення. Тобто люба якась ваша історія, з якою з вами станеться, кожен думає про своє, у кожного своє таке райське задоволення, комусь купити красиві, наприклад, духи мрії. І ви нарешті, я собі це дозволила, чи дозволив, я це зробила. Чи може бути якийсь результат масштабніший, що ви зробили, завершили в квартирі ремонт. І ви такі задоволені, чи завершили будівництво, чи там ще щось. У кожного може бути своя така ситуація, яка принесе отаке дійсно внутрішнє, такий райський кайф і райське задоволення.
Далі дивимося, леви, така чудова карта для вас. І тут чудова карта подарунок. Дивіться, повна чаша. Це обмін подарунками, це також чудові емоції. Золота рибка, аж дві золоті рибки. <laughs> Чудові емоції, подарунок. Це щось таке, знаєте, тому що ну, паж – це не про велике щось, а про маленьку якусь радість, про невеликий такий масштабний подарунок, а про щось мале, але дуже цінне, про якусь таку цінність, яка принесе вам океан задоволення. Можливо, ви комусь будете давати і будете так радіти тим, що, наприклад, це також пажі, це коли ми піклуємося про когось, як про своїх дітей, про своїх батьків, про людей, які потребують допомоги, чи про домашніх улюбленців. І ви допомагаєте, чи віддаєте свій час, свої емоції, вкладаєте, і ви отримуєте від того величезне задоволення. Коли ви робите подарунки, коли ви піклуєтеся кимось, це також дуже-дуже вам буде надавати багато чудових емоцій. Карта трійка. А трійка мечів – це про, можливо, у вас буде боліти голова, чи ви почуєте якусь інформацію неприємну для вас, щось таке, ну, неприємне вам буде, але це, скоріше за все, це слова, якісь неприємні слова, неприємна інформація, ну і неприємної інформації стає. І тут якісь обмеження. Ну, це може бути також як і фізичне обмеження, так і ментальне обмеження. Тут, можливо, що ви себе щось самі накрутите, якихось страхів, якась може бути така, ну, недовго, тому що ви леви, ви не вмієте так довго впадати в якийсь ступор, це може бути якась такий трохи ступор, і ви можете там не спати, думати, обдумувати щось, приймати якісь рішення, що у вас аж буде боліти голова. І тут дев'ятка, вісімка. Вісімка мечів – це про обмеження. А можливо, ви попадете в якийсь такий простір обмежений, що ви не то, що там фізично, це може бути і ментальне таке обмеження, що ви можете не бачити багато перешкод, не бачити виходу. У вас є якась ціль, ви такі цілеспрямовані, але ви думаєте, ну як це може статися? Це, ну, нереально, в моїй історії це нереально, але насправді все реально, тому що ми дивимося так дуже вузько, а Всесвіт, він багато мультиваріантний. Ми з вами бачимо якісь один, два, ну три варіанти і все. А Всесвіт мультиваріантний, тому ви Можете не бачити цієї ситуації, але зараз ми подивимося, витягнемо ще одну карту і подивимося, що там вас далі чекає. Але це може бути таке і обмеження, що ну, тут хтось попаде в лікарню. Це також карта така, що може статися якась подія, хтось може попасти в лікарню, ви будете навідувати цю людину і в лікарні, чи вдома хтось може бути, і ви прийдете провідати цю людину. Тому що це може бути не ваша там фізична якась вада, а в когось там, наприклад, хтось підвернув ногу, не може ходити, у вас є друзі, чи ще хтось. І ви прийдете, ви розумієте, що ви в обмеженому, ця людина в обмеженому просторі, і це може бути як фізичне таке обмеження, ви будете навідувати людину, яка ну, не має можливості зараз багато рухатися, може бути і так ще. Давайте ще нам карти, але я вже беру іншу колоду карт. І в мене тут 4 колоди карт, і будемо дивитися з кожної колоди по 4 карти, що там будуть нам говорити. І тут у мене карта така, змішані карти, Ленорман і Таро, дуже говорящі такі magic карти. Так, дивимося, що нам ще скажуть такі. О, аж дві карти витягнулися. Ну, добре, дивимося. Шістка. Шістка пентаклів. Це дуже хороша карта, карта такого циклічного обігу, коли у всесвіті і на землі все циклічно. Пори року змінюються по колу. Так само і наше життя. І тут про фінанси, що фінанси наші також потребують постійного обігу. Це так, як ви щедрите, ваша щедрість завжди вам вертається сторицею. І вам гроші і приходять, і ви віддаєте. Ви і отримуєте, і віддаєте, отримуєте і віддаєте. Тобто це може бути навіть просто на фізичному плані, що ви зберетеся і оплатите всі комунальні платежі, всі податки, все проплатите, і також вам прийдуть прибутки. Це така карта, коли ви отримуєте, є клієнти, є потік клієнтів, є робота, все вдається. І також треба і віддавати, сплачувати податки, всім зарплати, роздавати, все. Це чудова карта, коли є дохід і є кругообіг фінансів. І тут, власне, теж вийшла карта Мир. Карта Мир – це також про такий цикл в вашому житті, який одно завершується, щось у вас буде завершуватися, щось відходити. І другий етап приходити. Це, наприклад, як от закінчилося літо, почалася осінь, закінчилася осінь, почалася зима. Такі цикли в нашому житті також є. Ви робили якийсь один проект, його завершили, і тут у вас уже новий проект, і ви починаєте новий проект. І так постійно, безперервно завжди є. От зараз це зроблю, і або зробили, і хороший результат, і ви ще вище, ще робите і ще. Тобто постійно переходите з одного рівня в житті на інший. Так, дивимося далі. Чудові карти у вас, Леви, чудова у вас початок жовтня, і взагалі жовтні енергії такі чудові. Що ще нам доля приготувала? Четвірка пентаклів – це про стабільний дохід. Також, дивіться, з фінансами у вас буде все добре. Чудові такі енергії по фінансах, буде і дохід, і буде такий стабільний дохід, тому що тут людина і отримує, і знає, як примножити. Знає, як примножити, як зібрати, як заробити і як примножити, як не розтратити, а примножити. Це така карта мудрості, стабільності, коли в житті все стає на свої місця, коли людині добре, людина розуміє, що твориться. Тобто карта, яка показує, що в житті стає все на свої місця. І це дає вам такий стабільність, вона, в принципі, дуже така, людина почуває себе добре. Хоча дехто може розцінювати це як може мало, чи нема руху, але стабільність, вона хороша штука. Коли стабільно все, це добре теж. Сімка жезлів – це про... Тут жезлів пише, а махають мечами. Ну, сімка жезлів – це про те, що треба буде вам відстоювати себе. Тут про те, що, <clears throat> можливо, порушення ваших якихось меж, вам треба буде себе відстоювати, вам треба буде сказати, от я думаю так, і відстоювати свою думку. Це може бути на рівні навіть вашої сім'ї, що вам треба буде себе відстоювати, можливо, перед свекрухою, перед людьми, перед, може, навіть і перед начальством, заявити про себе. І тут людина як переможець заявляє і аргументує, і не відступає, стоїть на своєму. І от твердо стоїть на своїх ногах. Досить твердо стоїть на своїх ногах. І взагалі відстояти свою територію, відстояти свої межі – це дуже важливо, щоб розуміти насправді, хто ви, що ви і чого ви варті. Це так, як і ваша самооцінка, це не про таке почуття егоїзму, що всіх там построїли, всіх поставили на свої місця. Ні, це, власне, коли ви себе ставите на своє місце і знаєте своє місце. Не когось, коли ви ставите, а себе. Якби нікого не ображаючи, ви вмієте відстояти правильно себе в правильних енергіях. Так, далі дивимося. Король. Король в вашому житті, можливо, це ви, тому що це король жезлів. Король жезлів – це леви також, можливо, це ви.
Будете мати якусь ідею, чітко йти до неї, таким, можливо, традиційним якимось методом, тому що бачимо, що тут такий король спокійний, впевнений, знає, чого хоче і знає, куди йде. Тут вісімка пентаклів, це теж дуже чудова карта збору урожаю. Коли є щедрий урожай, є клієнти, є потік клієнтів, є чудові такі, хороший дохід. Тому що вісімка пентаклів – це чудовий дохід. Буде в жовтні, буде клієнтура, буде дохід, хороший дохід буде. Так, чудова карта, фінансова карта хороша дуже. Коли ви, так, буде і тут і стабільна карта, така четвірка пентаклів у вас була, це карта стабільності, і тут вісімка пентаклів з фінансами, леви, буде все добре в жовтні. Чудові у вас випали карти на жовтень. Так, дивимося далі. Знову якась можливість іде в ваше життя. І дивіться, навіть якщо ви шукаєте роботу, якщо це ваша тема, то в жовтні у вас є шанси знайти роботу, тому що тут туз пентаклів – це як нова робота, щось таке спочатку, щось починається, підвищення по службі, якась ідея, яку ви будете втілювати, можливо, щось, якась новизна у ваш бізнес уже є і сталий. Також це про можливість. Якась можливість у ваше життя прийде. Всесвіт дає вам якусь можливість, вам її важливо відстежити і не прогавити, а встигнути її відловити, тому що йде якась можливість. Щось спочатку, якісь бізнесові ідеї, можливо, якісь пропозиції появляться. Пропозиції роботи будуть обов'язково. Хто в пошуку, буде пропозиція. І також це гроші, тому що це грошова карта. Гроші будуть йти, якісь прибутки, можливо, ви будете в щось вкладати. Або ви позбудетеся кредиту, зумієте погасити кредит до кінця також. Ну, тому що дуже хороша така грошова карта іде, коли ви позбуваєтеся боргів чи навпаки ще примножуєте свої статки. Так, ще одну карту з цієї колоди – королева жезлів. Тут у нас був король жезлів, це ви, і королева також. Королева – це теж леви і львиці. Та? А це може бути про вас, коли ви та королева, яка керує своїм життям, є ідея, ви знаєте, куди ви йдете, що ви робите, така хлібосольна королева. І також це, можливо, людина така буде в вашому житті, іде у ваше життя от така людина, яка вам буде допомагати. Щось ви будете з цією людиною комунікувати. Людина така завжди має ідею, вміє підказати, людина творча, така можна сказати, запальна і оптимістична, яка, можливо, вам надасть такі крила. А можливо, ви будете цією людиною, от так така йде інформація, що ви львиці, і це ваша вогняна карта, що, можливо, ви станете тою людиною, яка буде надихати інших, ви поведете за собою інших, або, може, просто подрузі вчасно щось підкажете, і вона побачить дійсно, а що так можна було. Тобто ви можете стати тою людиною, яка буде в нагоді якійсь своїй подрузі, чи сестрі, чи мамі, ну комусь із ваших таких людей, які довіряють вам і прислухаються до вашого слова. Також дуже чудово. Це може бути і підвищення по службі, тому що так, це може бути ваша начальниця, яка вас замітить. Трійка. Трійка жезлів. Беремо ще одну колоду і дивимося. Трійка жезлів – це про рух вперед, про просування вперед. Це дуже хороша і такий чудовий шанс просування всіх ваших справ вперед. Буде швидко змінюватися будуть ситуації, буде змінюватися інформація, і ви будете просуватися вперед в усіх сферах вашого життя. Таке просування і рух. Це обробка інформації, і також можуть бути відрядження туди-сюди, все. Але чудова карта просування, карта змін на великій швидкості. П'ятірка жезлів, не жезлів, це мечі. П'ятірка мечів – це також про те, що тут ви не в команді, а маєте надіятися тільки на себе. Це про те, що ви маєте брати життя в свої руки, і тут ніхто людині не допомагає. Власне, що вам ніхто не допомагає, конкурентна якась боротьба така буде трошки, але ви тут виграєте. І тут маєте розуміти, що маєте брати себе в руки, своє життя в руки і розуміти, що крім вас ніхто не здійснить за вас ваші якісь ідеї, ваші думки, ваші якісь мрії, ваші якісь бажання, що ви маєте самі. Це карта ще дисципліни. От зараз бачу таку інформацію іде, що це карта дисципліни, вашої внутрішньої дисципліни, вашої внутрішньої сили. Ви все зможете. Людина стоїть твердо на своїх ногах. Хоча бачимо, що людині було нелегко, але людина переможець. Має не один меч, а ще один меч, тобто ще якісь здобутки і решту всі якби там без меча. Ну, без меча це таке. Тут важливо зрозуміти про себе, що треба до себе бути більш вимогливішими. От іде така інформація, що брати себе в руки і більше вимагати від себе. Так, тому що Зазвичай хочеться якби себе пожаліти, але тут підказка, є такі варіанти, коли треба себе пожаліти, коли не треба на себе тиснути. Але тут, власне, не про те, що на себе тиснути, а про дисципліну, про самодисципліну в першу чергу. В першу чергу про самодисципліну. Так, дивимося далі. <laughs> Що там? Щось піде не по плану. Це може бути і просто погода піде не по плану. Наприклад, ви там виїхали на машині, а вже раз і морозець якийсь, тому що жовтень, і колеса не поміняні, щось може піти не по плану, затримається автобус, невчасно вилетить літак, бо туман, бо може щось там не так, сильний вітер. Щось піде не по плану, або, можливо, хтось щось передумає. А ви домовитеся з людиною про якусь зустріч, і людина вам телефонує в останню хвилину, а я не прийду. Щось таке може бути, щось не по плану. Давайте витягнемо ще одну карту, підказочку. Доля дає вам шанс. Дивіться, яка чудова карта. Туз пентаклів. Це як бонус, як такий джекпот від Всесвіту. Щось вам Всесвіт приготував, якийсь подарунок долі. Чудовий, прекрасний подарунок долі, якась можливість, якісь двері вам відкриються, двері можливостей, і вам треба буде тільки в них зайти, і не тільки відкрити, але і зайти. Ось такий чудовий жовтень у вас буде, дорогесенькі леви. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі.